А, вибачте, да. Я обіцяв, вибачте, ми ще не зайшли в питання. Да, перерва з заміною на виступ. Запрошується наш олімпійський чемпіон Жан Беленюк та колеги, голова комітету Володимир Кожем'якін. Дякуємо комітету за цю ініціативу. Будь ласка, Жан Венсанович, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас спільна заява нашого спортивного комітету. Я впевнений, що ви теж це підтримуєте, тому що певна ганебна ситуація склалася на Олімпійських іграх, які зараз проходять в Мілані і у Кортіні. Вчора наш скелетоніст Владислав Гераскевич виступав в спеціальному шоломі. Я перепрошую, можна секунду уваги? В спеціальному шоломі, на якому були нанесені фотографії спортсменів, які загинули від рук російського окупанта. І що ми бачимо? Ввечері йому заборонили виступати в цьому шоломі і тренуватися. І в той самий час Міжнародний олімпійський комітет допускає певну вікову групу атлетів з Росії та Білорусі під їхньою символікою для участі в міжнародних змаганнях. То як це сприймати нам? Звісно, що я хочу подякувати абсолютно всім атлетам, які сьогодні виступають від України на міжнародній арені, прославляючи нашу країну, які виступають спортивними амбасадорами нашої країни. Вони повинні робити все можливе для того, щоб прикувати увагу до нашої проблематики, до нашої війни, тому що Міжнародний олімпійський комітет чомусь вирішив, що війни цієї немає. Є свято олімпізму, свято спорту, але те, що вже більше ніж п'ятсот шістдесят спортсменів вже загинули в нашій державі, ніхто на це не звертає ніякої уваги, на жаль. Тому дякую нашим спортсменам. Звісно, ми запрошуємо всіх представників Міжнародного олімпійського комітету до нас в Україну подивитися, в яких умовах готуються наші спортсмени під обстрілами, без сну, без опалення, без електрики і без тепла, зі зруйнованою росіянами інфраструктурою і так далі, і тому подібне. Тому передаю слово голові комітету Андрію Анатолійовичу.
Дякую, Жане. Дякую. Колеги, це не політична агітація, цей шолом, наш український шолом у нашого спортсмена українського, це пам'ять, це імена і обличчя тих, кого Росія позбавила життя. Підтримуючи те, що сказав Жан, я хочу сказати, що МОК вимагає від українців утриматись від акцій проти російської агресії у той час, коли сама Росія щодня вбиває українців. У МОК не може бути особливих правил для українців, коли йдеться про вшанування жертв війни. Мовчання про злочин – це співучасть. Пам'ять не порушує спортивних правил і правил Олімпійських ігор. Слава Україні!